Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас посилає. Будемо з ним грати, гарні посмішки усім дарувати. Ану посміхніться, щоб я бачила ваші гарні посмішки. Всі-всі посміхніться. Молодці. Дітки, я для вас приготувала загадку. Послухайте її дуже уважно і відгадаєте. Слухайте. Гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті. І скажу, до речі, ще й талановиті. Землю засіпі... засівають і пісні співають, на бандурі грають, і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть ще, діти, що це за країна?
Україна.
Україна.
Молодці, дітки, це наша з вами Україна. Ось погляньте, мапа нашої України. У нас з вами було заняття про нашу Україну, де ми з вами, де я вам розповідала, так, де я вам розповідала про Україну.
Та.
А тепер давайте згадаємо, наша Україна яка, дітки? А я вам буду підказувати, яка вона?
Україна.
Вільна, да? Вільна, калинова. Повторюйте за мною.
Калинова.
Молодці.
Калинова. Мама.
Гостинна. Так?
Основа.
Гостинна. Ще можна сказати, що привітна, щедра.
Три.
Так. Далі, дітки, дівчинка, значить, яка вона? Кра?
П'ять.
Красива, да? Красива така, як ця україночка. Так, а ще серце, значить, яка вона нам, Україна?
Півдня.
Рідна, люба, мила.
Мама.
Ось, дітки, яка наша Україна. Завжди пам'ятайте, дітки. Добре. Так, молодці.
Водичка.
А може ви мені ще скажете, яка Україна? А ну ви мені скажіть. Яка ще Україна?
Лубина.
Так, ще яка? Співуча.
Співуча.
Молодець, співуча, да, квіткова. Ну, добре. А ще, дітки, наша Україна славиться своїми людьми. Так, українцями. І одним таким українцем є, дітки, Тарас Григорович Шевченко. Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Сьогодні, дітки, дев'ятого березня, вся Україна вшановує пам'ять Тарасу Григоровичу Шевченку. А може мені скаже хтось, а хто ж такий Шевченко? А ну скажіть мені, хто такий Шевченко? Може, хтось з вас мені скаже?
Письменник.
Так,
Манго.
поет, так, добре.
Тарас Григорович Шевченко, дітки, це великий український поет, письменник, художник. Це, дітки, вже легенда нашої батьківщини. Ім'я Тараса Григоровича Шевченка відомо по всьому світі. Його збірка віршів «Кобзар» переведена на дуже багато мов. Нема в Україні такого міста, села, щоб не було пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченка. Вулиці, учбові заклади, театри, площі названі носять е, ім'я Тараса Григоровича Шевченка. В нашому рідному місті теж є пам'ятник Шевченку. І стоїть він в парку, який теж носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Дітки, давайте сьогодні з вами поринемо в минуле. І я вам розповім дуже цікаву історію. Слухайте уважно. Це було дуже-дуже давно. В одному українському селі, в старенькій, маленькій хатці, яка стояла на краю села, жила велика-велика родина. Бідно жила та родина. Батьки важко працювали, діти доглядали одне одного, і в тій сім'ї ріс хлопчик, якого звали Тарасик. Був цей хлопчик допитливий, все хотів знати, любив слухати казки та різні легенди, які розповідали дорослі. А найбільше любив хлопчик ходити за село та милуватися природою. А ось, дітки, в сім'ю прийшло велике горе. Від тяжкої праці помирали його батьки, і залишилися дітки сиротами. Розбрелися вони по світі шукати кращої долі, і Тарасик пішов.
А когда?
Спочатку Тарасик служив у дяка за те, що той його вчив грамоті, хлопчик носив воду.
Мама как?
Влітку пас овес, овець.
Я не остался.
Ріс Тарасик розумним, допитливим хлопчиком, мав дуже добру пам'ять і почав писати свої перші вірші. Потім почалася служба пана. Там помітили його здібності до малювання. Важко жилося Тарасу Григоровичу Шевченку, але знайшлися добрі люди, які викупили його з неволі. Так, дітки, нам дуже важко це зрозуміти, як це людей викупляли з неволі, але були такі тяжкі часи. І ось такі ж знайшлись люди, які викупили його з неволі. І довгий час жив Тарас Григорович Шевченко на чужині.
Важко йому жилося, але нічого його не зламало. І став той хлопчик великим українським поетом, який писав про рідну Україну, про її важку долю українського народу. Писав вірші про своє дитинство, про своїх сестер, про матір, про батька писав. І я знаю, дітки, що ви сьогодні мені приготували теж віршики, так? Давайте, дітки. Хто мені перший прочитає віршик? Аріночка, ось поглянь, який ти вивчила віршик?
Садок пішли.
Садок
Садок весною коло хати.
біля
Кущі яблунами будуть.
хрущі
Бухгалтері з плугами тут співають пекучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
співають. Молодець! Ось поглянь, яка гарна ілюстрація, да, до цього віршика. Який гарний садочок, і в ньому, в цьому садочку заховалася хатиночка така малесенька. Добре. Так, Лілі, а ти який приготувала нам віршик? Тече
Громче.
Це вода.
під
Під яблука.
явором
Над
пишається
та над водою.
червона.
Калина.
Молодець. Ось поглянь, бач, яка гарна ілюстрація до цього віршика. Так, що ми бачимо? Ми бачимо калину, да? Ставочок бачимо, які гарнесенькі. Так. А ось нам е, Катруся повинна була прочитати про весну, що встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. Так, а ось ще поглянь, в кожному рядочку віршів Тараса Григоровича Шевченка, так, ми відчуваємо любов до рідного краю, до е, прекрасної природи української. Ось погляньте, яка гарна, ще який віршик. Так, дітки, молодці. А ще, як ми вже знаємо, Тарас Григорович Шевченко був художником. Малював ілюстрації до своїх творів, до віршів. Також малював гарні пейзажі, портрети. І ось, дітки, ось бачите, пейзажі такі. Дуже багато залишилося е, картин Тараса Григоровича Шевченка. Нам не хватить з вами дня їх всіх передивитися. А ось, дітки, Е, автопортрети. Що таке автопортрет? Це коли людина сама себе малює. Ось погляньте. І я вам таке даю завдання додому. Обов'язково, нехай батьки вам знайдуть в інтернеті, і ви переглянете всі, всі його роботи, його картини. Отже, дітки, сьогодні ми вшановуємо пам'ять великого нашого кобзаря. Як його звуть? Ану, давайте хтось мені скаже. Тарас Григорович Шевченко.
Да.
Шевченко.
Молодці, дітки. Так, Тарас Шевченко – це славетний син України.
Мама, там есть там?
Дякую вам, дітки. Дякую, що ви вивчили віршики. На все добре.